Доброго дня, малята! Сьогодні у нас буде незвичайне заняття – математичний веб-квест від королеви математики. Вона дуже хоче з вами познайомитися і запрошує вас до себе в гості. А для того, щоб зустрітися з самою королевою математики і познайомитися з нею, вам необхідно виконати завдання, які вона для вас приготувала. Ну що, готові? Тоді розпочнемо. Перше завдання від королеви – потрібно знайти м'ячики на цьому малюнку і їх порахувати. Один, два, три, чотири. Тут завдання на увагу. До якого замка підійде цей ключик чарівний? Подивіться уважно. І три замки. Зображен крест. Де в нас таке зображено? Посередині ось. Це завдання, чого менше, фруктів чи овочів. Подивіться, томати зображені і апельсини. Томати ростуть де? На огороді. А фрукти, апельсин, в саду. Давайте їх порахуємо. Апельсин один, два, три, а томати один, два, три, чотири, п'ять. Чого більше, фруктів чи овочів? Ну, звичайно, менше апельсин, а томатів більше. Скільки яблук росте на березі? Таке завдання на увагу. Подивіться, скільки їх тут росте яблук. Порахуємо? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість яблук? Ну, звичайно, ні. Хто уважний, знає, що на березі не ростуть яблук. Тому нуль. Зараз, за... Зараз розглянемо табличку з геометричними фігурами. Перший ряд. Круг, квад... трикутник і квадрат. Трикутник, квадрат і круг. Розглянемо третій рядочок. Квадрат, круг і не вистачає якої геометричної фігури? Звичайно, трикутник.
А зараз нам потрібно поставити знак порівняння. Нам треба їх спочатку порахувати. Один, два, три, чотири. Каченят. Вінні-Пуха з його друзями. Один, два, три, чотири. Який потрібно поставити знак, коли тут чотири і тут чотири? Так, знак дорівнює, тому що їх порівну. А зараз розглянемо геометричні фігури і подивимося, яких менше. Спочатку порахуємо багатокутник. Один, два, три. Круг. Один, два, три також. І залишився квадрат. Один, два. Квадратів менше. Королева математики просить нас про допомогу порахувати принцес. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Виконавши всі завдання, ми потрапили в замок королеви математики. А ось і сама королева математики. Молодці, малята, ви дуже гарно впорались із завданнями. Вас вітає королева математики. Вона дуже задоволена вами та вашими знаннями. До побачення!